Від буття скелею до буття сатаною один крок. Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до роздумів над Євангелієм. Євангелія від Матея, 16 розділ. Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано. Ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто погубить свою душу заради мене, той її знайде. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти в славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами». В одному й тому самому місті, в околицях Филипової Кесарії, Петро був названий Ісусом скелею, на якому Ісус збудує свою церкву, і невдовзі названий сатаною. Чому? Що на це впливає? Яким чином Петро заслужив на такий докір і замість слів возвеличення і благословення, «Благословений ти, Симоне, сину Йонин», почув: «Геть від мене, сатано». Дослівно, «Слідуй за мною, сатано». До цього значення ще дійдемо, ще торкнемося. Отже, чому Петро названий сатаною? Відповідь дає сам Ісус. Ти спокушаєш мене, дослівно, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське. Звернімо увагу, що не написано «думаєш не про Боже, а про демонічне або про сатанинське». Достатньо думати про людське, достатньо себе поставити в центрі уваги, достатньо зосередити своє життя на самому собі, і це вже є сатанинська логіка. Замість антропоцентризму, перепрошую, замість христоцентризму – антропоцентризм. Я в центрі.
Людські плани замість Божої волі і замість Божого откровення. Петро поставив в центрі, власне, людське бачення того, як мала би виглядати місія Месії, Божого помазаника. Чому протиставляється оте «думаєш про людське»? Протилежною поставою є проголошення Божого откровення. Послухаймо. «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний». Коли Петро проголошує те, що об'явив Отець, тобто Боже об'явлення, Боже откровення, то він тоді є скеля. Коли ж починає говорити, так би мовити, від себе або опирається на свої людські якісь сили, на людське бачення, говорить те, чого Отець не об'являв, починає говорити не від Бога, то чує про себе сатана і стає спотиканням. Святий Августин коментує ці слова так. Петро є блаженним в тому, що Боже, і сатаною в тому, що людське. Сам Господь це пояснив: думаєш не про Боже, а про людське. Чому є благословенним? Запитує Августин. Бо Петро отримав откровення від Отця. Чому далі названий сатаною? Бо не думаєш про те, що Боже, а коли ти думав про те, що Боже, ти був названий блаженним. В грецькому тексті, там, де Ісус говорить «ти спокушаєш мене» або «ти є мені спокусою», вжито слово «скандалон». В такій звичайній мові, поточній мові, скажімо, це слово «скандалон» означає просто перешкода. Зараз в українську мову війшло таке слово «згіршення», так? Ну, власне, така моральна перешкода, можна так сказати. Але в грецькій мові койне і теж в класичній мові це скандалон означало перешкоду, наприклад, якусь балку, яка лежить на дорозі, або якийсь камінь, через який можна спотикнутися. Для кого таким спотиканням, такою перешкодою став Петро? Для Ісуса, для Христа і для тих, хто прямує за Христом, хто йде разом з Христом в напрямку Єрусалима, в напрямку виконання волі Божої. Папа Бенедикт XVI, який звершував служіння Петра, і думаю, що цей текст є йому був досить близьким, говорить так.
Учень, який міццю Божого дару може стати міцною скалою, показує, ким він може бути в своїй людській слабкості, каменем спотикання, каменем, об який можна спотикнутися, скандалон. Тут проявляється виразна напруга між даром, який походить від Бога, і людськими можливостями. В тій сцені між Ісусом і Петром в певний спосіб бачимо заповідання драми історії самого папства. Ця драма характеризується одночасно присутністю двох елементів. З одного боку, завдяки світлу і силі, яка походить з висока, папство є фундаментом церкви, яка мандрує в часі. З іншого, протягом століть виявляється також слабкість людей, яку може перемінити лише відкритість на дію Бога. Ну і справді в історії папства можемо бачити святих пап, таких як святий Леон Великий, чи святий Григорій Великий, чи святий Пій X, то так з різних епох пробую називати. Але теж були понтифіки, які були зосереджені на абсолютно людських справах, на мистецтвах, ну, на мистецтві, були такими меценатами в епоху Ренесансу, людською користю. Деякі папи то, наприклад, з такого явища, як непотизм, тобто коли вони родичів своїх просували в управління римською курією, так, зробили цілу таку систему корупційну. І те, і те є присутнє. І святість, і драма, говорить папа Бенедикт XVI. Петро зі скелею став перешкодою, тому що спробував підкорити Ісуса своєму баченню, намагався принаймні. В якийсь момент він якби вибіг наперед. Звернімо увагу, як це відбувається. Він забирає Ісуса від учнів, відводить на бік. Тобто Ісус вже не є в центрі. Ісус є десь збоку. Збоку. Йде за Петром. Якби Петро його якби відтягує, спонукає, щоб Ісус ішов за Петром. Не Петро йде за Ісусом, а Ісус мав би йти за Петром згідно того бачення. І тому, можливо, чує такі слова гострі: «Іди за мною, сатана, іди за мною». Петро намагався схилити Ісуса до політичного месіанізму, тобто до такого плану дій, завдяки якому рівність, справедливість, добробут можна збудувати тут на землі, і для цього достатньо трохи патріотизму, людських зусиль і все. За часів Ісуса ця спокуса мала дуже конкретне вираження.
Прихильники політичного месіанізму очікували Месію, який має визволити Ізраїль з римського правління, об'єднати Ізраїль, встановити мир, справедливість, відновити Давидову династію. А оскільки Ісус був з роду Давида, то теж очікували, що Він теж так зробить. Але як сьогодні може звучати ця спокуса в наш час? Перенесімося, можливо, з Филипової Кесарії, ну, не знаю, до Києва, <laughs> а може до Львова, а може ще до якогось міста, може до Брюсселя. Уявімо, що десь в околицях Брюсселя Петро спілкується з Ісусом. Що він мав би йому запропонувати зараз? Господи, хай хрест ніколи не буде Твоєю участю і нашою також. Нам хрест не потрібний. Потрібно більше зосередитися на земних справах, земному царстві. Потрібно вирішити питання охорони здоров'я, а не спасіння. Більше зусиль для поліпшення умов життя на землі, на планеті, бо небо нас не цікавить, земля більше нас цікавить. Потрібно створити такі умови в нашій спільноті, в церкві, щоб усі тут були задоволені, щоб усі тут могли перебувати, незалежно від переконань, незалежно від віросповідань. Не знаю, можливо, такі спокуси сьогодні висували бся Ісусу. Таке спокушування Господа може бути участю не тільки Петра і не тільки понтифіка. Пригляньмося, наприклад, до наших молитов, браття і сестри. Ми теж можемо бути тим Петром сьогодні. Як часто ми просимо Бога, хочу, щоб ми ці слова почули зараз без якогось моралізму, бо я такий самий, я гірший навіть. Кажу це без якоїсь іронії. Як часто просимо Бога: Боже, дай мені силу навернутися. Прошу, дай мені благодать смирення йти за Тобою і виконувати Твою волю. Дай мені, Боже, прилипнути до Твого Слова. Здається, що значно частіше ми просимо і натякаємо Господу на нашу волю. І в своїх молитвах в неприхований спосіб <laughs> про це просимо, кажемо: Господи, прошу Тебе про здоров'я, бо це найважливіше. Вчини, щоб моя донька або мій син успішно поступила в університет, син успішно здав екзамен. Розумію, що зараз теж багато просять про солдат, про воїнів, про родичів, які воюють, змагаються.
Але спробуймо трошки, може, не абстрахуватися, але до нашого повсякдення теж приглянутися, так? Прошу тебе, Господи, за свою дружину, щоб вона мене краще розуміла, а не так, як вона зараз мене розуміє. За мого чоловіка, щоб він був такий шовковий. Тому, браття і сестри, це слово сьогодні може бути для нас екзорцизмом. Чи ти готовий сьогодні почути від Ісуса: «Зійди мені з очей, сатано», або «Йди за мною, сатано», бо ти думаєш про те, що людське, ти думаєш і переживаєш своє життя без есхатологічного виміру, виключно в якихось земних світських категоріях. Тому слідуй за мною, слухай мене. Це можливість знову стати блаженним. До зустрічі!